Що скажете, піднімемо тост нашим чаєм за родинні стосунки? М?
Ау.
Як приємно бачити вас обох. Я справді рада, що вони завітали, але доведеться простежити, щоб вони нічого не накоїли.
Ти ж мій улюблений син.
Ну, я твій єдиний син.
А.
Наскільки нам відомо.
Ти труп.
Я побуду мамою.
Треба ж починати коли-небудь.
Скажи, ти досі приймаєш щось?
Ні, ні, не приймаю ні героїну, ні кокаїну, ні стимуляторів, ні заспокійливих, жодних колес.
Тату, я ж лише... Я просто...
І рубаю.
Схоже, ми випадково зійшлися в кольорах. Незручно вийшло.
Тату, а як у тебе зі здоров'ям взагалі?
І ще були випадки.
Ну, як тоді, на похороні мами.
Хіба не круто, що у нас такі незвичні батьки?
Ну, а кому кортить бути занудою і жити праведним життям?
Як то кажуть, коханих і друзів можна обирати, а от родину ні.
Радий бачити, синку.
Мама наче нічого.
Ніби не дуже й постаріла, правда ж?
Цей світ такий крихкий. Будь-що може трапитись, усе так випадково.
А з чаєм то страхуються?
Ти серйозно?